Буду вас далі розвеселяти. Взимку теж можна <laughs> витрачати гроші на свій сад. Ось посилку отримала від... Так, зараз я вам скажу добре. Цифра Оксана Юріївна. Я й скину вам, який от в неї скріншот сторінки з Фейсбуку. Побачила, що у неї є бруслини. Дуже цікаві сорти і дуже, скажімо, різноманітні ціни. Ось такі екземпляри. Це карликові. Аж важко з вами достати. Ви подивіться, який цей екземпляр шикарний. Це карликова бруслина. Японська сорту, на жаль, продавчиня не знає. Ну, будемо ідентифікувати в інтернеті. Але погляньте, які у неї жовті варігатні прирости. Дуже компактний, набитий, просто красень кущ. Зараз ще покажу один. Гарно запаковано. Нема питань абсолютно. О, бачите, вони відрізняються тим, що варігатність тут у нас біла варігатність і такі, а тут більш жовта. Хоча, якщо придивитися здалека, так би мовити, несуттєва відмінність, але є дуже гарні такі вже кущики нарослі. Чому ще вам розказую? Ну, може, хтось хоче дешевше щось придбати, бо такі екземпляри коштують по 250 гривень. Але це вже стільки років вони формовані і наросли. Я розумію, чому їхня така вартість, але є у неї ще і менші. І дуже багато видів бруслин. А бруслини, ви знаєте, вічно зелені рослини, невибагливі абсолютно ні до ґрунтів, ні до умов зростання, ні до поливу. Тому я зацікавилася. В неї ще є маленькі і по 35 гривень. Крім того, ще і плющів, здається, в неї є доволі багато. Але, бачите, ось уже продавцями перевірили, я перевірила <laughs> все. Є навіть і накладний платіж, тому можете скористатися. Але, бачите, ніхто нікого нічого не надурив. Дуже гарні екземпляри, дуже цікаві. Рідко бачу, де у магазинах є саме карликові сорти бруслин. Це такі мають, бачите, дрібненькі ще й листя, воно таке зубчасте.
Отож, я вам показала, я задоволена. У мене сад вічно зелений <laughs> поповнюється навіть взимку. Дивіться, деякі навіть жовта, така варігатність повністю. Ну, цікавий. Цікавий такий кущ, цікавий чагарник. Тому, якщо хочете, можете теж скористатися. Кажу ще раз, є по 35. І такі доволі я спочатку не побачила цих, і вже замовила була менших. Але потім побачила і все-таки вирішила. Візьму вже такі дорослі, гарні, бачите, пишні кущі. Так, є різниця між цими двома сортами. Сортів, ще раз скажу, немає. Тому потрібно нам самим буде шукати, що це за сорт. Єдине, що це японські бруслини, карликові сорти. Всім доброго дня! З вами Світлана і канал «Вікнами в сад». Все-таки не втрималася і придбала скумпію. Так? Ні, скімію. <laughs> Зараз буду вже перевіряти, так? Часом вже всі ці назви сплутаються у голові. У вас такого не буває, напишіть. Чи це в мене потрібно вже якісь препарати приймати, чи то у вас так теж буває. Вічно зелена рослина, я її була показувала у відео непоширених рослин в нашому саду, екзотичних. Бачите, як висадила? Висадила в горшок, а горшок не помістився в моє кашпо, але поки що він у мене, коли невисокі мінуси на дворі, стоїть ось так, а коли більший, то заношу його в літню кухню. Боюся, тому що він пересаджений. Де придбала, не планувала і не думала. Зайшла по вермикуліт у наш квітковий магазин і побачила серед кімнатних рослин саме її. І ви знаєте, ціна була така шокуюча, я вже моніторила ціни. Ось цей кущик коштував 180 гривень. Оте мене і купило. Вирішила, що, можливо, таких цін не знайду, то спробую. Звісно, вже навесні будемо живі, здорові. Я її все-таки ще прикопаю у горщику, а потім, ну, будемо бачити. Але бачите, які гарні вже бутони заклала. Це ще не квітування, це лише бутони. Ось сусідські. Бачите, які гарні? Такі, як невеличкі перлинки, але червоного кольору. Ось така краса у мене з'явилася перед Новим роком. А ось цю красу і свою мрію я прикопала з горшком.
землю. Це у нас сосна гірська Вінтерголд, але прищепка, щеплення низьке, тому вона буде зростати ось так. Теж доволі дуже гарна була акційна її ціна, великий гарний саджанець. Так як вони коштують тисячу більше, то коштував 600. Теж знову ж подивилася на габарит. Так як зараз, знаєте, все-таки багато розплідників продають їх саме в таку пору набагато дешевше. Вона вже зафарбовується у жовтий колір. Такою вона буде ось ще частинка весни, а потім вона стане зеленою. Хоч вона ще яскравіша жовта має бути. Просто поки переїжджала, то ось трішки втратила або лише набуває, тому що здатність набувати саме починається з похолоданням. Тому вінтер, так, зимове золото. Ось погляньте, який гарний екземплярчик.